Кожна заява Зеленського стверджує, що він не просто диктатор, який диктує і, в принципі, порушує права та свободи. Він неадекватний, тому що його заяви про те, що, виявляється, знаходячись в будинках, у такий спосіб громадяни захищають міста від ракет, це за межами здорового глузду. І мені здається, що зараз всі гілки влади, і законодавча, і виконавча, повинні вжити заходів, щоб відсторонити його від виконання обов'язків президента, тому що це неадекватність, коли людина не розуміє, що захищати повинні так професійні військові, повинні поліціанти і він в першу чергу, разом з усіма державними службовцями, тому що вони, державні службовці, як і поліціанти, як професійні військові, живуть за наш з вами рахунок, за наші податки. А він з впевненістю, неадекватною впевненістю розказує, ну, нісенітниці прикоритним журналістам. І серед цих прикоритних журналістів не знаходиться жодного, хто би сказав: "Володимир Зеленський, що ви несете? Що ви несете? Люди живий щит? Так, і треба вивозити людей". Він розказує про якийсь вибір. Який вибір в біса? Який в біса вибір є у чоловіка? Іти на фронт чи не йти? Незважаючи на його досвід, незважаючи на його вміння чи невміння володіти зброєю, можливість, може, в нього є вибору виїхати з країни чи ні. Він взагалі не розуміє, де він знаходиться. Тобто це неадекватність або якісь заборонені речовини. Послухайте, що несе Володимир Зеленський. Послухайте, друзі, і треба поширювати це, щоб, ну, всі адекватні це бачили, розуміли те, що нами керує фактично неадекватна людина.
Бо якщо немає людей в місті, якраз тоді ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті. Буде всюди смерть. І це ваш вибір. Ви можете вийти і сказати: дивись, сьогодні прилетіла ракета, друга, третя. Нам здається, що це буде і завтра. Нам здається, що буде післязавтра. Немає секретів. Я не знаю, буде завтра або післязавтра. Я знаю тільки одне. Ну окей, ну давайте всіх зберемо і вивеземо з нашої держави. А що буде тоді? А хто повинен захищати? Ви вважаєте, що повинні захищати тільки люди з автоматами? Чи у них немає жінок і дітей? Чому так? Ні, то у них є і батьки, і близькі, і вони такі самі люди.
Неадекватність Зеленського дискредитує всю Україну і українців. Ну, от нещодавно він ще поїхав у Відень і там опозорився. Він заявив президенту Австрії про те, що він, виявляється, президент, повинен сприяти видачі українських опозиціонерів, які зараз знаходяться у Відні і знаходяться за кордоном. Зеленський, який каже, що він юрист, ну, зрозуміло, як він отримав диплом юриста, заявляє те, що за межами взагалі здорового глузду.
Заявляє про те, що треба сприяти. В чому сприяти? В цивілізованих країнах є суд, і лише суд приймає рішення, кого, куди запроторювати, видавати. Не розуміє цього Зеленський. Не розуміє, тому що я думаю, що він неадекватно сприймає реальність. І, друзі, це вже стає небезпечним. Він не попередив нас про війну, він не попередив нас про багато інших речей. І це страшне. І це страшне для нас майбутнє, тому що він може нас не попередити, і якщо, не дай Боже, по нас буде завдано ядерного удару.